Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні в місті Рівному в Північно-західному апеляційному господарському суді відбулися дві судові справи. Дві апеляції, які подавала Московська церква, не були задоволені судом. Відповідно, на даний момент нічого не мішає нашій владі для того, щоб повністю виселити Московську церкву з Свято-Успенського нашого Володимирського собору. Впевнений, що вже незабаром в Свято-Успенському соборі лунатиме українська мова та українська молитва. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Сьогодні у Північно-західному апеляційному господарському суді у місті Рівному розглядалася апеляційна скарга особи, яка не брала участі у справі за позовом Волинської обласної військової адміністрації до релігійної організації Свято-Успенський кафедральний собор про звільнення приміщень культових будівель Успенський кафедральний собор і будинок з дзвіницею. Апеляційним судом провадження за даною апеляційною скаргою було закрите у зв'язку з тим, що у судовому рішенні, яке оскаржувалося, не було вирішено питання про права, свободи або інтереси особи, яка подавала апеляційну скаргу. Відтак, підстави для звернення з нею до апеляційного суду були відсутні. Ну, відтак, судом прийнято таке рішення, і це дає можливість в подальшому продовжити виконання судового рішення, яке є остаточно набрало законної сили.
І я тезисно, я не буду все зачитувати, я лише тезисно обґрунтую цю правову позицію, з якою я згоден, зокрема особисто. Зокрема, дійсно, апеляційна скарга була подана в порядку статті 254 Кодексу.
Апеляційне провадження за апеляційною скаргою особи, яка не брала участь у справі на рішення господарського суду Волинської області від 12 листопада 2024 року по справі номер 903 693 24 закрити і повернути до господарського суду Волинської області. Ухвала суду апеляційної інстанції набирає законної сили з дня її прийняття та може бути оскаржена в силу пункту 3 частини 1 статті 287 ГПК України протягом 20 днів з дня складання її повного тексту відповідно до статті 288 ГПК України. Повний текст ухвали буде виготовлено в строк до 20 жовтня 2025 року включно, це враховуючи те, що на наступному тижні я буду в відпустці. Судове засідання оголошується закінченим. До побачення.